Дивіться, яка гарна травичка. Газончик. Жалко чіпати, але в нас тут буде геотермальне поле. Ось перше віконечко — це топкова. У нас тут буде перший зонд, через 6 метрів другий і через 6 метрів третій. Траншея буде шириною 1 метр. І відстань виходить у нас 12 метрів, плюс ми нирнемо в будинок. Трава ця виріжеться, ґрунт утрамбується. Але як не трамбуй по досвіду, як не поливай, не потрамбуй ґрунт, поки не пройде певний час, зазвичай це у нас сьогодні вересень, да, початок вересня. От в кінці травня природа і час зробить своє. Осінні, весінні дощі, талий сніг і так далі. І лише потім можна буде на цей участок робити газон. Тому моя рекомендація: починайте, всі, хто хоче ставити тепловий насос геотермальний, починайте з геотермального поля. Це має бути один з перших етапів. Якщо ви порахували тепловтрати, знаєте теплову потужність, яку потужністю буде у вас стояти тепловий насос, неважливо, який ви потім можете думати, буріть геотермальне поле, щоб ви потім змогли спокійно зробити ландшафт.